Рекордну суму хабаря на Рівненщині, а саме понад півмільйона гривень, отримав голова Обарівської сільської ради за позитивне вирішення питання щодо виділення земельної ділянки розміром вісімнадцять соток мешканцю Житомирської області. Окрім того, п'ятдесят тисяч гривень отримав і землевпорядник, який повинен був сприяти у підготовці відповідних документів з оформленням права власності.
Процес саме реалізації відбувся таким чином. Е, Зустріч, так як особа, яка приїхала сюди, вона не володіє місцевістю, громадянин поселився в готелі «Швейцарія», який ми знаємо. І безпосередньо голова, коли він написав заяву, сказав, що після проведення сесії він привезе йому рішення і він має закрити дане питання, тобто розрахуватися за е, ну, відповідною сумою, яка була встановлена раніше.
Із заявою про вимагання взятки потерпілий в міліцію звернувся ще в листопаді місяці. З того часу тривала підготовка до операції затримання держслужбовця-корупціонера. Спіймали його вчора під час передачі коштів біля готелю «Швейцарія». За словами начальника УБОЗу Володимира Мамая, сільський голова вже неодноразово підозрювався у проведенні земельних махінацій, тому і цього разу він підійшов до справи професійно.
До цього питання він підійшов, скажімо, я думаю, так як він підходив до, до отримання цих коштів професійно, з нашої точки зору, тому що ним було розставлено якісь певні моменти, він вивчав територію, обстановку. Тобто він на момент отримання вів себе спокійно і це, а коли, бо спецоперація проводилася як його, навіть щоб підтвердити факт, що йому ніхто ці гроші не вкинув нічого, було прийнято рішення його відпустити і затримати на виїзді безпосередньо біля готелю.
Затриманому голові сільської ради прокуратурою області повідомлено про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною четвертою статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України.
Згідно санкції вказаної статті, е, у разі доведеності вини, згідно з вироком суду щодо голови зазначеної сільської ради буде застосовано покарання у виді позбавлення волі на строк від восьми до дванадцяти років з позбавленням права займатися певною діяльністю, а також займати певні посади на строк до трьох років, з конфіскацією усього належного його майна та спеціальною конфіскацією.
Наразі сільський голова разом із спільником знаходяться в ізоляторі тимчасового тримання. Вікторія Бондар, Валерій Гарматюк у ритмі подій.